Вітаю! У зв'язку із актом збройної агресії Р Ф значно зросли обсяги проведення аварійно-рятувальних робіт та інших невідкладних робіт на територіях, які постраждали внаслідок агресії. З початком нападу зруйновано велику кількість будівель та споруд, серед яких лікарні, навчальні заклади, житлові будинки, промислові об'єкти та заклади культурної сфери. Зважаючи на складну обстановку та великий обсяг аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт в населених пунктах, які можуть постраждати під час воєнних дій, рішенням виконавчого комітету Звягельської міської ради від одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року було утворено добровільне формування цивільного захисту Звягельської міської територіальної громади для проведення допоміжних робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у нашій громаді. Добровільне формування цивільного захисту є тимчасовим добровільним об'єднанням громадян, що утворюється під час загрози виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій для виконання саме допоміжних робіт. Таке формування може залучатися для поверхневого розбору завалів, розчистки маршруту руху техніки, збору інформації про знаходження людей у зоні надзвичайної ситуації, евакуації постраждалого населення, надання допомоги професійним рятувальникам в організації життєдіяльності на період проведення рятувальних робіт, виконання заходів з охорони громадського порядку тощо. Члени добровільного формування будуть забезпечені формою для проведення робіт, необхідними засобами захисту, допоміжним інструментом для виконання покладених на них задач. Уже після тижня реєстрації до лав добровільного формування Звягельської міської територіальної громади записалося більше двадцяти осіб. Ми вже встигли провести спільне ознайомче тренування та залучили до нього представників Звягельського районного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області і зрозуміли, що у нашій громаді є люди, які достатньо оптимістично налаштовані і готові приходити нам на допомогу. З метою якісного та безпечного проведення ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, проведення аварійно-рятувальних та відновлювальних робіт для членів добровільного формування цивільного захисту будуть проводитися відповідні інструктажі та навчання з вивчення способів захисту від надзвичайних ситуацій, надання домедичної допомоги та правил користування засобами захисту. Всі жителі громади, які мають бажання вступити в добровільне формування цивільного захисту, можуть заповнити анкету для включення в такі формування, яка знаходиться на сайті Де Ес Ен Ес в розділі «Я прагну стати добровольцем», або самостійно звернутися до відділу з питань цивільного захисту міської ради та заповнити заяву власноруч. Дякую за увагу. Слава Україні!